Що я добився? Зараз оце отакий лічильничок поставили. Отаку шафу, воно такі пломби. От даже вон магнітну пломбу поставили. Ну, та магнітна пломба, я їм зразу попередив, що може даже не надіятися, що я буду по ній платити якісь штрафи, якщо вона сработає. От, ну, дивіться. Так вона, бля, таке як сработала. Ла- ла- Лада, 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 тихо, тихо. От, у мене тут такі друзі живуть. От, ну, це ж дивіться, з одним датчиком обліку. Вон, бачите, один кружочок і рисочка. Отам поз- позначка. Це означає, що це один датчик обліку. От, і що я доволен, що він считає зараз двісті кіловат у місяць. При тому ж самому навантаженні, ну, споживанні. Так що оце такі успіхи. Ну, бачите, це дуже длинна історія. чотири роки прийшлося. В кого є гроші, лучше заплатіть этим крахоборам. Це вам чесно вже кажу із свого опыта. Хай вони вам поміняють, будуть довольні. Тому що, бля, ніхера з ними. Оце, допустимо, вони мене зараз нахитали на шістдесят тисяч кіловат за десять років. шістдесят тисяч кіловат. Ви представляєте, яка це сума? Почти півмільйона. А якщо це все по закону зробити, що в десять разів вони повинні більше возміщати, чим той, то це мільйони, розумієте? Ну, хер що докажеш, я вам кажу, хер що докажеш. От. Суди не приймають ні докази, ні все, це, розумієте, в наглу каже, чого не приймаєте? Каже, я суд вирішив свої внутрішні переконання. Козел ти, блядь, переконання в тебе, крахобори, блядь.